Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки 2 на 2, 15 хвилин миру, 5000 ресурсів. Схожість по націям випадкова, тому що всі вибрали випадково. Ну, це логічно, в принципі. Так, будуємо швидкий склад. Будуємо тепер риночок. Ставимо тут. Давай, огляд. Нам потрібно шукати нації. І ти отак от шукай. Нам треба зробити обмін. Тисяча. Камінчик на дерево. Оп. Давайте вперед. Стали. Золото. Чи є золото? А ну-ка давай. Знаходь золото. І чого ви стали? Що за саботаж? Ага, ось золота. Супер. Вперед. Так. Не можуть знайти нормальну таку золоту шахту. Просто стидно вам повинно бути. Я що вам скажу. Здається, на одну більше, ніж потрібно. Сюди йдіть. Ти знайшов золоту шахту чи ні? Все, коротше. Я тебе звільняю. Не вистачає камінчика для академії. Будуйте тут. Нам потрібно 4 парубка на золоту. Все. Золота знайдена. Тільки не знайдено камінчик. Все, 4 є. Супер. Молодці. Тепер давайте огляд наших володінь, щоб було все видно. Жах. Поки шукали ці золоті шахти. Прям жах, що трапилось. Яке жахіття. Трошки втратили час. Точно на дерево треба. Ще на дерево. Копаємо. Не забувати треба. Поки ми дерево не добуваємо, треба не забувати про це. Все. Дерево. Супер. Ідіть сюди.
Добувайте нам їжу, добувайте нам дерево. Апаємо шахти. Так, 3, 4, 5. Молодці. Вперед. Апаємо цю. Є. Молодці всі. Так, підійди ближче. Мені здалося, чи там ще одна золота була? Ні, здалося. Ну, буває, коли здається. Так, на камінчик. Залізна і ще залізна. Не робилось, господи. Хлопаки. Просто жах з вами. Так. Тут. 5. Сюди. Так, 3, 4, 6. Камінчик. Оці. Заходьте всередину. Нам потрібно камінь 1700, 4900, камінь 1700. Давайте золото на камінчик. Ось так. Сюди. Потім у нас дерево до 500. Нам треба ще копальня. Сюди. І давайте вже будемо робити хоч якусь на якусь стінку. Дипломат пішов. Зробимо 20 козачків одразу. Де у нас четверта? Зробимо ап четвертій. Спочатку заповнимо цю. Є. Так. Тепер ти один хлопака. Начебто нормально. Можемо робити кінноту. Супер. Так, нам би проапати ще. Ти піди, будь ласка, сюди. Хочу подивитись, чи є в нас там якась копальня. Супер. Так, Так. Давай, давай, давай. Сюди йди. Апаємо. 24. Нічого страшного. Камінчик. Ось вам. Сюди. Грайтесь. Так. Давай, давай, 5. Здається, я бачу одну копальню, яку не зайняв. Ну. Тоді будуй. Ось так. Що стоїш? Стояти не треба. Ти один хлопака. Так. Не люблю, коли так робиться. Взагалі якісь проблеми. Супер. Ось так. Так. Камінчик. Давайте зробимо наперед, щоб не було у нас ніяких з цим питань. Їжа. У нас їжа апнута. Добре, давайте зробимо ап на такі речі. Сюди. Сюди. Так, вистачило більше. Так, кіннота у нас робиться. Угу. Підійшов і будує такий собі спокійно. Ну, теж логічно, в принципі. От що це таке? Боже мій. Це просто неймовірно. Добудував, молодець. Буде ще одне. Не зупиняйся, будь ласка. Так, робимо швидкостійність. Робимо захист наших копалень. Не забуваємо. Так. Ну, будуй звідси. Давайте апнемо хоча б ще одну копальню. Попереду ці копальні. Ну таке. Ну і як? А ніяк, коротше. Так.
Як? Ніяк. Тільки 7 на дерево. У нас 7 на дерево. Жах. Трошки треба сюди, сюди. Трошки більше повинно бути, чи мені здалося. Апаємо. Тут апаємо, до речі. Камінь. Золото, залізо. Міцність будівель. Угу. Ну, нехай буде. Раді цікавості. Заради цікавості. 10 дерева. Ну, звісно. Кому ще потрібно це дерево? Апаємо тут. Апаємо тут. В принципі, вугілля тут апнути. Чи ні? Сюди. Так, тут 10. Мабуть, 5. Давайте апаємо ще вугілля. Нам, в принципі, апати вугілля багато потрібно. Для того, щоб робити швидкострільність. Хоча б ще одне дерево. Золото. Ой, дерево. Ох, це дерево просто. Неймовірно. Робимо хоч якісь апи. Ну, будують, будують. Молодці. Давайте швидко домики. А потім сюди. Потім вас. Вперед. Підходьте, підходьте. Вперед. Нам потрібно все ж таки, давайте силу пострілу зробимо. Хоч якесь. Вперед, вперед. Ми вийдемо. Так. Сюди. Входимо. Дивимося, що в тебе тут. Угу. Захопимо.
Вперед, вперед. Що по швидкості вугілля 1500. Давайте ще. Вугілля. З каменю. Дерево. З каменю на дерево. Швидкострільність. Ось так. Ті будуйте. Швидкострільність, силу пострілу. Силу. Давайте, давайте. Вперед, добивайте їх. Так легко не здамося. Вперед, вперед. Захист. Апаємо. Йдемо. Нація є. В принципі, мабуть, і в нього нація є. Мабуть. Це не 100%. Хоча може бути. Ходимо. Що у нас тут? Кріпаки. Давайте, допомагайте. Я хочу зробити ще одну стайню. І робити гармати. Нам треба хілери ще. Назад. Ставайте тут. Золото. Назад. З камінчика. Сила. Стріляйте, стріляйте. Чого? Камінчик. Тепер дерево. Будуйте. Ідіть, ідіть. Сюди. Робіться, робіться. Супер. Сюди, сюди, сюди. І ось так. Вперед, вперед. Добудуйте. Не забудьте. Проходьте. Прибираємо це і прибираємо це. Вперед, вперед.
Золото 4000. Давайте золото 4. Апаємо силу пострілу. Робимо. Бідні хлопаки. Давайте на їжу. Наші шахти треба копання зайняти. Все, що ми можемо. І тут. Потім, в принципі, на їжу. Робимо розширення. Йдемо сюди отак. Молодці. Йдіть ось так. Потім. Да давайте. Силу пострілу. Хлопаки ще. Давайте ось так. І на дерево. Вперед, вперед. Угу. Так. Робимо поліпшення. Довго будуєте, боже, тепер зрозуміло, що ви такі тупі. Хоча це було зрозуміло ще й давним-давно. Ну, але так. Йдіть на дерево. Захопіть. Ну все. ГГ. Оце ми відбилися. Жесть. Красота. Відбилися. Не здались. І затащили. О, тут ринчик. Його треба трошки побудувати. Точніше поремонтувати. Супер. Молодці. Кожен із нас переміг нашого супротивника. В принципі, непогано. А оце дуже цікаво. Так багато народу. Круто. Майже зробив швидкострільності. Так, першу зробив, прямо перед самим боєм зробив силу пострілу, а потім другу швидкострільність під час вже бою. І почав вирівнювати силою пострілу за залізо. І почалось. Ну, але круто. Дивіться, майже всі зустрілись в одному місці. Прикольно такий квадратик, до речі. Що там? Прямо, ні, четверокутник, не квадрат, а четверокутник. Ну, прикольно, реально класна гра. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Кажіть, який я нуб, я вибрав нуба. Ну, добре, коротше. Слава ЗСУ. Переможемо.